Ого, ти знаєш, я не думав, що погоджусь на вінгсьютінг.
Тобі сподобається. Та й до вершини йти всього декілька кроків.
Кроків? Та без проблем. Це не вплине на мою стару футбольну травму. Я пролив гарячий чилі собі на горіхи.
Та ти бунтар, Пітере. Ти впевнений, що готовий на таке піти?
До біса готовий. Коли я щось вирішив, то задню не даю, як тоді, коли в мене був голос Кейтлін Тернер.
Доброго ранку, друзі.
Peter, what's wrong with your voice?
Мені вчора зарядили по горлу в залитій мушлі. Тепер я звучу як Кейтлін Тернер. Поїм-но я свій стромболі.
Гей, забери руки від мого стромболі, Кейтлін Тернер.
В дві тисячі тринадцятому багаторазова номінантка на Оскар Кейтлін Тернер пішла на пенсію, щоб приділити увесь час крадіжкам Стромболі.